Всім привіт, мої вітаннячка, центральна частина України, Дніпропетровщини. Сьогодні двадцять, двадцять друге січня. День розпочався. Тут готую борщ. Тут готую... Ой, гаряче. Хотіла показати, але вибачаюсь. Це тут готую собачкам кашку. Це вже все підготувала на борщ. Але сьогодні мова у нас іде не, не про це. Сьогодні будемо висівати лобелію. Лобелію та віолку для гарного цвітіння. Я так суміщаю, поки тут кипить, все приготувала. Там уже підготувала все для того, щоб посіяти лобелію. Приготувала все для посіву лобелії. Покажу вам, які буду висаджувати. Сьогодні висаджу один сорт, ось цю лобелія блакитна, називається блакитний каскад. Це ампельна лобелія, вона виростає розміром тридцять-сорок сантиметрів. Квіточки зовсім маленькі. Це у мене насіння України, однорічна рослина висотою десять-п'ятнадцять сантиметрів. Висаджується для оформлення балконних ящиків, для підвісних кашпо, а також різних садових ваз. Звичайно, можна також висаджувати на, на альпійські гірки. Так, це насіння України. Дивіться, насіння дуже, дуже-дуже дрібне. Ось я відкрила пакетик, висипала спеціально в таку чашечку, і ми бачимо, що ось таке дрібнесеньке насіння. Підготувала е, таку касету, уже засипала ґрунтом, вона така з кришечкою, дуже зручно. І ґрунт. Стосовно ґрунту, у мене ґрунт Балтік, додала тільки агроперліту, ну такий ґрунт получився. Слабо вологий, сильно я його не заливала. Дуже важливо цей момент, дуже важливо, ґрунт потрібно уплотнити, дуже так, тому що насіння дуже дрібне, і якщо цього не зробити, воно просипеться і не зійде. Чому часто насіння не сходить? Тому що таке пилеподібне насіння, його треба висаджувати обов'язково на таку притиснуту землю, Ось так з усіх сторін я притискаю. Ніяких добрив, нічого цього я не додаю. Ну, ось так просто підготовлюю для посіву. Як буду сіяти? Сіяти буду ось таким, це не маркер, коректором. Така плоска, зараз покажу, плоска зворотня сторона. Я отак буду брати на коректор насіння. Треба трошки зволожити. Зараз одну хвилинку. Так, отак беру на коректор насіннячко. Бачите, ось воно, зараз покажу, наведу. Ось воно. І по центру кожної, бо його практично не видно. Ось так. Буду висаджувати. Такого коричневого кольору. І ось так по центру висаджу. Повинно зійти такими групками. Зараз покажу, може видно. Ось бачите, насіннячко, його видно. Воно таке дрібненько коричневого кольору. І таку маніпуляцію я зроблю ну, з усіма цими ячейками. Посаджу у всі ці ячейки. Так, що далі? Далі обов'язково робимо зрошування пульвезатором і накриваємо кришечкою. Будемо чекати, коли зійде. Що можна ще посадити в цей час? Можна посадити, це саме акцентую для раннього цвітіння. Наприклад, можемо посадити сальвію, можемо посадити дзвоники. Так, звичайно, можна посадити пітунію. Ну, ось покажу, які ще я буду е, сіяти. Рубіновий каскад, також лобелія ампельна, це однорічна рослина. І буду висаджувати білий каскад. Так він виглядає. Так, що ще? Можна посіяти гіпсофілу. Я купила таку рожеву, це яскрава.
От, розміри сорок-п'ятдесят сантиметрів. Але всі ці рослини я буду не зараз висаджувати, тому що зараз січень, буду висаджувати уже наприкінці лютого. Посаджу всі інші рослинки. І зараз ще можна посіяти, у мене купила дворічник, швейцарська суміш фіалочка, червоні крила. І це у нас наречена такого кольору. Так, після того, як посіяла лобелію, накрила, де я її поставлю? Поставлю я її ось тут, на підвіконні. В мене тут включений теплий килимок. Це вже я містечко підготувала саме, щоб поставити лобелію. Температура, бачите, скільки? двадцять вісім градусів. Але це вона, тут вона двадцять вісім градусів, а поки вона дійде до верхньої частини, десь буде, ну, двадцять п'ять, не більше. Так, тут у мене підсвітка. І хочу показати вам, як уже виросла е, е, герань. Господі, забула зовсім, е, е, яку я висіяла насінням, калачики. Ось так виглядають. Тут вони стоять. Е, дивіться, не дуже залиті. Поливаю в піддон сюди. І так, як у мене, я вам показувала, шість у мене насінинок проросло. І ось такі вони вже на сьогоднішній день. А ще хочу звернути вашу увагу, дивіться, у мене тут щось зійшло разом із а, пеларгонія. Вибачаю, що забула. Пеларгонію у мене тут зійшла ще якась рослинка. Ну, похожа на декоративну. Може, хтось знає, що це таке? Дуже похоже. Причому зійшло, ось бачите, не одна, а групка. Один, два, три і навіть чотири. Чотири. Мені жалко її, скажімо так, викинути, бо я не знаю, що це. А вдруг це щось таке цікавеньке, якісь квіточки. Хто знає, підскажіть, будь ласка. Ось так вона виглядає. Може, це просто бур'яни. Не виключаю. Так. Ну, ось так. Сійте собі на радість різні квіти та рослини, піднімайте настрій. Лобелію посадила, борщик зварила, кашку зварила. Всім миру, добра, на все добре. До нових зустрічей!